Бісепролол, карвалол, що душа тільки бажає.
Хвороб вистачає, тож для ліків має ось таку спеціальну коробку, показує 73-річна пані Лідія. Цукровий діабет та й серце, каже, турбує, тож без пігулок ніяк.
Тут у нас була аптека, закрили, тепер немає. Подзвонили, що приїжджає аптека, піду подивлюся, які там є ліки, то щось візьму, якщо є таке, що для мене.
До центру села, говорить, щонайменше півгодини пішки.
Треба йти та десь сідати, віддихати.
Сьогодні аптека сама приїхала до тубільців. Черга поблизу пересувного автомобіля з ліками. У кожного свої запити.
Давлення, аленоприну і корвалменту.
За кардіомагнілом, за білим вугіллям.
Є гель, є таблеточки. Гель. Гель все-таки, добре.
Це перший раз для всіх нове, всі хотіли, ми хотіли знати, як буде, вони хотіли знати, як буде.
Пані Любов – соцпрацівниця, каже, піклується про 13 пенсіонерів, тож список необхідного чималий.
І сердечне, і від тиску, і для суставів.
Та найкраще, додає, аби аптеку облаштували в селі.
У нас немає як поїхати, десь, наприклад, навіть на Мошне. Щоб тут, на місці. Бо дійсно, якщо ось треба сьогодні прийшов людині, не потрібно. Тут вона каже, принеси мені завтра там від давлення.
Утримувати аптеку в Тубільцях буде нерентабельно, пояснює директорка комунальної аптечної мережі «Фармація» Валентина Ніколенко. Утім, каже, від сьогодні пересувна аптека відвідуватиме села, які не мають доступу до ліків. Для цього переобладнали машину, яку мали в запасі.
Ми повністю своїми силами забезпечуємо рух цього автомобільного транспорту. Створені графіки. В день ми плануємо об'їхати 5-6 сіл. Ну, МОЗ дає статистику, що лише статистику по всій Україні, що лише 11% сіл покриті аптечними закладами. І ця тенденція, вона абсолютно покладається і на Черкаську область. У нас так само з 854 населених пунктів сільських тільки 174 має аптечні заклади.
У Тубільцях, де проживає 1300 людей, аптеки немає останніх 3 роки, розповідає голова Мошнівської громади Богдан Шкарбута.
І організація такої мобільної доставки ліків – це великий прогрес і велика допомога.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.